Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до мене вранці зателефонував мій дідусь та запросив нас з вами до нього у гості, до себе в село. Ну що, малята, поїдемо в гості до мого дідуся? Отож, вмощуйтесь зручно, приготуйтеся, зробимо бі-бі і разом поїхали!
Ось ми і приїхали до дідуся у гості. Погляньте, стільки у нього є багато домашніх тварин. Він про них піклується, доглядає за ними, дає їм їсти. А вони, в свою чергу, приносять також дуже багато користі людині.
Ну, ми з вами розглянемо.
Хто ж є у дідуся на фермі? Пес – тато, собака – мама. Ой, а хто це там? Це цуценя, їх малесеньке дитя. А хто ще є? Кіт – тато, кішка – мама. Ой, хто це там заховався? Ой, а хто це там? Це кошеня, їх малесеньке дитя. Хто ще є в дідуся на фермі? Це півень, тато, курка, мама. А хто заховався? Це курча, їх малесеньке дитя. Подивимося, що хто ще є у дідуся на фермі. Це гусак тато, це гуска мама. А це хто? А, це гусеня, їх малесеньке дитя. Це баран тато, це вівця мама. А хто тут ще є? Це ягня, їх малесеньке дитя. Подивимося, хто це? Це тато кінь, це мама кобила. А хто це? Це лоша, їх малесеньке дитя. Йдемо далі. Це кролик тато, це кролиця мама. А хто це заховався? Це маленьке кроленя, їх дитя.
Подивимось, хто ще є в дідуся. Це тато індик, мама індичка. А хто це? Це маленьке індича, їх дитя. Це кабан тато, свиня мама. А хто тут заховався? Це порося, їх малесеньке дитя. Це козел, тато. Це коза, мама. А хто це тут? Це козеня, їх малесеньке дитя. Це бик тато. Це корова мама. А хто тут? Це теля, їх малесеньке дитя.
Ну, ми з вами разом пригадаємо, до кого ж ми їздили в гості? Молодці, до дідуся. А де він живе? В селі. А хто ж живе в дідуся на подвір'ї? Пригадайте. Так, в нього живуть тварини. А які тварини ви пам'ятаєте? Так, кішка, собака, кури та гуси, а ще свині, корова. Молодці, ви були дуже уважними. А хто ж доглядає за цими тваринами? Молодці, за ними доглядає дідусь. Правильно, малята. Шановні батьки, закріпіть зі своїми малюками назви свійських тварин та їх дитинчат. Розвивайте у малюків спостережливість, вчіть дітей, що за тваринами потрібно доглядати та не ображати їх. А я залюбки перегляну фото, де малята зі своїми улюбленцями домашніми. До нових зустрічей! Бувайте здорові!